Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Мінітрактори з мотоблока. Показую наступне замовлення. Дві зірочки на привід фрези на мототрактор, підцеп на дев'ятнадцять. Ось такі зірочки, ось такі зірочки були у клієнта. Було одна чотирнадцять зубів, одна тринадцять зубів. Так порадилися, що ми виготовили дві на тринадцять, тобто один той зуб він мало що вирішує по оборотах. При тому, що спереду стояла тринадцять зубів, а ззаді чотирнадцять зубів стояло. Чого так? Загадка, звісно, ці китайці, ну така справа. Тобто ось зробили дві зірочки. Шаг дев'ятнадцять, внутрішня посадка по розмірах. Ну от погляньте, що, що трапилося з цією китайською зірочкою. Ну, не знаю, слів хазяїна каже, десять соток він не зафрезерував. І при тому, що він хотів взагалі-то одну зірочку робити, ну ось показую, як ось зуби аж пішли, так, нахилилися на цій другій зірочці. Він казав, ні, під цю не треба робити, тільки, тільки одну зірочку зробіть. Ну от, зуби аж похилилися. От така. Такі зірочки зробили, закалили їх. Кого цікавить замовлення даних зірочок, зразу повторюю, чи повторюся ще раз, зірочки підцеп, шаг дев'ятнадцять. Є п'ятнадцять, є дванадцять, а це шаг дев'ятнадцять. Кого цікавить замовлення, телефон залишу у підписі. Чекайте наші наступні відео.